Всім привіт, з вами pandaren, і зараз я буду грати SkyWars на сервер Light Cloud. Так, пауза. Я не знаю почему, але в нас <clears throat> зник один ігрок. Він погиб або що. Так. Оп, сундучки. Тут не дуже такий, тут ліпший. Згоджусь. Так. Так. Ой, ёперний в рот, ТНТшку поставив сам собі. Що? Так. А тут є сундук? Ні, тут немає. Є. Вони самі себе вбивають чи що? Я не знаю, якісь психануті ребята. Акуратність. Так. Там нікого немає. Оп. Оце ліпше. Хто би то не був, ну йому дякую. Так. Невеличка була пауза. Ну від цього майже не замітили, я думаю. Бачу там ігрока. Хочу би його вбити, але давайте построїмося поки що до іншого нашого врага. Це ті, що скорше були. Походу. Так. Або ні, не буду. Не хочу на себе наганяти. Так. О, наша перша жертва. Є. Скинули. Супер. Ще 5 ігроків. Скоро построїмось до нього. Може, в нього якісь сундуки не золоті. Ну, шкода, що там у нього була бронька, а ми її не залутали. Так. О. То взагалі сюди. І це могло би взяти. Так, ні, він, походу, всі сундуки позалутав. Шкода. Так. Так, бачу там якихось пацанів. Не знаю, чи ви, але я сюди простроюсь.
Так. Удочка. Нічого. Удочку можна сюди поставити. І построїмось туди. Так. Обновлення сундуків скоро, так що до нікуди я ще не буду спішити. Тут хтось є. Так, скоро обновлення сундуків. Почекаю секунду. Все, сундуки обновлені. О! Це вже поліпше. Отак. Лук, стріли, зачарка. Пузирків немає, так що зачарити нема чим. Нам ще залишило 5 ігроків, і мені вже повезло з лутом. Як випав нагрудник желізний. Нормально. Капчі, капчі. Акуратність. Оп. Застрибуємо. Мені би оружку. Оружку дали. Круто. Ще би шлемчик. Вже би було нормально. 5 ігроків. Я хочу затащити. Ну, не знаю, чи схочуть вони. Так, отут один сундук. Перлина Ендера. Прикольно. Так, лук ліпший. Яблучко возьму. І я бачу ще двоє ігроків. Сливати їх я щось боюся. Хоча вони вже є все, шлем є. Але все одно якось не хочеться. Сюди. Упс. Отак. Так, на центрі. На центрі є один ігрок. Давайте в нього постріляємо з лука. Куда ти пішла? Виходьте. Є. Оп. Ще раз є.
Давай. Оп. Фік. Попали. Шкода. Я не хочу, щоб він... О! О, полегше, пацан. Ти вообще... Чо не летів-то? О! Офігеть, нього меч! О, є, слили. Фу. Це було жорстко. О! Так. Два. Є! Ого, як слили! Офігеть. Оце везуха. Блін. Двох слити. Офігеть. Так, це мені, пожалуй, не треба. Що з них? Блін. Пожалуй, ось цей меч я се хочу собі лишити. А луки в них ліпше, відкидування сила 1. У мене ліпше. Так, ще вон там у нас є спонсор. Оп. Є. Блін. Не хочу, щоб в мене попадали. Блін. А. Третє місце. 3 кіла я не хочу. Блін. Це жорстоко. Їх два там. Тім, пацани. Оп. Так, я поняв, що вони не хочуть тімитись. А я хочу. Оп. Скоро застроїлись. Є! Полетіла! Є! <laughs> Це з такою удачою мечом крутим чи повезе. Кому везе, кому ні.
Так. У fucking cheese. Давай, давай, сливаємо, сливаємо. Є! Перше місце! 5 кілів! Перше місце, 5 кілів. Ого, ми красави. <laughs> Народ, всем спасибо за просмотр. Поставьте лайк за такую серию. Подпишитесь на канал. До новых встреч. С вами был pandaren. Всем пока.